Буду сіяти кріп в ось такий пластмасовий ящик. Застеляю ящик плівкою. Роблю на дні плівки невеличкі отвори, щоб при поливі не було застою води. Засипаю вологим ґрунтом. Тут у мене змішана земля з городу, пісок та перегній. Посіяла кріп. Зверху засипаю ґрунтом. Та проливаю добре теплою водою приблизно п'ятдесят градусів. У контейнер посаджу цибулю на перо. Прибираю верхівку та втикаю в вологу землю. Ось так вийшло. А ось така вже цибулька у мене на городі.